Миколаївці чекали на своїх героїв від самого ранку. Та час прибуття кіборгів сімдесят дев'ятої бригади кілька разів змінювався. Попри холод, люди впродовж дня чекали бійців біля ка пе пе військової частини. І ось на годиннику вісімнадцята на горизонті з'явилися автобуси.
Я очень-очень низко кланяюсь и благодарна тем ребятам, которых мы ради которых собрались. Потому что мы можем стоять, мы можем улыбаться, мы можем радоваться, понимая то, что кто-то в эту минуту в сыром окопе, под пулями, под градами, ради всех нас они находятся там.
Це саме ті хлопці, яких терористи нарекли кіборгами. Вони вистояли на Донецькому летовищі і ще кілька день тому обороняли Дебальцеве. І от нарешті хлопці вдома. Це щастя затьмарює біль втрати побратимів. Лише їхній батальйон не долічився двадцятьох бійців.
Я счастлив безумно, <laughs> честно. Жалко ребят, которые полегли. Вечная хвала им. Ну, да.
Потеряли друзей. Андрій улітку пішов до лав добровольцем. Увесь цей час на нього вдома чекала кохана Ліза. Для неї це місяці переживань і виплакані очі.
Конечно же, ждала. Очень. Хотела, чтобы уже приехал и уже никуда не, не уезжал больше.
А хлопці ще й не відпочивали, а вже планують повернутися на схід, адже не надто вірять у перемир'я, хоча і сподіваються на мир.
То, что они там договариваются, я, я не знаю просто смысл с этих договоров, потому что сепары не соблюдают вообще никаких там договоренностей. Победа только за нами, никак иначе.
Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна С Т Б».